Байден може закінчити війну в Україні за 5 хвилин. Таку заяву зробив Володимир Зеленський. І також наш президент звернувся до всіх американців, які хочуть зупинити підтримку Україні. Це Костя Дикий, і сьогодні я вам розповім про саме головне з інтерв'ю нашого президента на ABC News. Гучні заяви президент України зробив на фоні постійних висловлювань Дональда Трампа, який ледь не на кожному інтерв'ю розповідає, що зміг би завершити війну в Україні за 24 години. Однак Зеленський зазначив, що на швидке завершення війни Україна ніколи не погодиться, бо лише бажання припинити війну – це прекрасно. Але це бажання має ґрунтуватися на якомусь реальному досвіді. Дональд Трамп свого часу вже мав ці 24 години для завершення війни. Як каже Зеленський, вона й не була повномасштабною, але він цього так і не зробив. Зеленський також відповів тим американцям, які скептично ставляться до підтримки України та хочуть зупинити цю підтримку. Він зазначив, що український народ не має величезних апетитів. Однак українському народу буде достатньо лише перемоги і повернення своїх територій.